Епізоді не стрибав, не хотів фол отримати, але цього виявилось достатньо, щоб зупинити Болдирєва. Можна сказати, авторитетом налякав Семагу і віддати цю передачу. Семенченко забиває самим, відповісти не зміг. Яцик бачить Семенченка, Семенченко бачить Міхляєва, той виловив пас і Катаєв за логікою подій має не поспішати зараз і по максимуму використати час. Але вже починає рух Катаєв, Юров розвертається і кидає. Класна робота на Катаєва, який додав, як я казав, креативу та гостроти атакам Playmaker у нас, вийдячи з лавки запасних, Барані гравця для кидка, найбільш оптимального. То що стосується штрафних, Playmaker у нас 2 з 7 забив в цій грі поки що. Game Over 3 з 7. Отакі Полуяхтов просто вихоплює м'яч Семенченко, приготуйтесь. Бум! Є данк від Саші. Атакував, не забив. Баранівський. Є в нього партнери. Юров. Класний. Болдирєв скидає на Баранівського. Гукасова 9 пунктів, 3 з 4. Баранівський. Ні, не став кидати 3. Юров був вільним, але рухав м'яч туди, де були суперники. І не забиває його Дмитро. Семенченко. Ні, здавалось, Поліщук, але м'який попрацював там і завадив своєму суперникові, але все ж таки м'яч. Лесечко, його флоутер і Баранівський в атаці Playmaker після тайм-ауту. Яцик, дуже важкий кид. Один з двох для Семенченка, Баранівський на підбиранні. Так, все ж таки втримав м'яч. Семенченко і ще три бали. А тут поганий пас від Полуяхтова, Баранівський перехоплює. Всі 5 гравців зараз на половині. Солов'ян під номером 19 у нас дебютує в цій грі. Тим часом Баранівський клас. Тримається у нас ця різниця в рахунку в 20 пунктів. Не може Playmaker налагодити свої справи у захисті. Тим часом Баранівський and one. Це Косюк, і Косюк також ні. Болдирєв знаходить Семенченка, то тут Катаєв перехоплює пас від м'якого, вперед віддає на Баранівського. Баранівський розпочинає володіння Playmaker. Не став йти на Полуяхтова до кінця. Віддав м'яч Семенченку.
Катаєв наважується на Косюк на Полуяхтова і два очки. Баранівський атакує швидко, який самий триочковий викидає, не забиває його. Баранівський на Болдирєва, 4 в 3 атака. Катаєв ще. Болдирєв виходить у нас тут на триочковий. Катаєв класну передачу знаходить на Баранівський. Барані, Катаєв тут відсмахує м'яч на Лисечка. Є Баранівський, отримує Костя цей пас. Матчу створили. Полуяхтов в класній позиції отримує передачу, не забиває з-під кошика. Баранівський на Катаєва. Бо!